У фізкультурно-оздоровчому комплексі дитячо-юнацької спортивної школи Михайла Геразича Маміашвілі вихідними відбулась першість області з греко-римської боротьби серед учнів дитячо-юнацьких спортивних шкіл. За нагороди боролися в прямому і переносному розумінні юні спортсмени Шостки й Сум, Бурині й Путивля, Воронізької Середини Буди і, звичайно ж, з Конотопа. Загалом змагання зібрало сто шістдесят юних борців віком від шести до шістнадцяти років. Успішно виступили на змаганнях господарі килима. В активі конотопських борців дев'ятнадцять перших, шістнадцять других і вісімнадцять третіх місць. В загальнокомандному заліку наші борці здобули перше місце, випередивши традиційних суперників Сум та Шостки, які також увійшли до трійки призерів. Варто відзначити успішний виступ наймолодших учасників, борців дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років народження. Саме вони діляться враженнями про участь у змаганнях.
Я занял первое место. У нас есть такие мальчики, которые еще первое место позанимали. Меня Виктор Викторович хорошо учит, я люблю. Я хочу занять, я хочу стать чемпионом мира.
Соперники были очень тяжелыми. Пацаны позанимали места. Я занял второе место.
Як?
Мы старались, были тяжелые соперники.
А як ти думаєш, що не хватило для победы?
Думаю, не вытянул руку чуть-чуть. Да.
Теперь знаешь, над чем работать?
Да, знаю, надо вытягивать руки и отстаивать свой балл.
Ти давно займаєшся боротьбою?
Так.
Ну, скільки?
Три роки.
І чого вдалося досягнути за цей час?
Вдалося досягнути п'яти медалей.
Чудово. А ось на цих змаганнях як ти виступив?
Добре.
Ну, добре, це більш докладно.
Перше, заробив перше місце.
Заробив перше місце. Як ти думаєш, що тобі допомогло в цьому?
Допомога тренера.
А ще?
Навчання.
Соперники були дуже сложні. Е, Віктор Вікторович хорошо навчає боротьби, найкати, бар, е, е,
А хто запам'ятався з суперників?
Діма запам'ятався із Конотопа, Даня Шевченко теж запам'ятався.
Тобто в основному були за перше місце вели боротьбу конотопці.
Да.
Як ти думаєш, завдяки чому ти переміг?
Ну, не знаю, може, що я най, е, як оце займався, я оце займ, займаюсь кожен день, на тренування їжджу.
Здалека?
Да, з села, з Підлипного.
З якого? І ти, а навчався в якій школі?
Тоже в Підлипному.
У Підлипному навчався в якому класі?
У четвертому.
Приезжали Из Сум борцы. И почти все заняли второе место, и третье, и первое.
А ти особисто яке місце зайняв?
Второе.
У нас були дуже гарні соревнування в Конотопі. Вони дуже були сложні. Але, але хоч би я без Вікторовича Гайдука, без нашого тренера, я б не виграв би. І так е, я зайняв е, третє місце. Завдяки тренеру я йому дуже вдячний, що він мене навчив, що він е, е,
Хто з суперників тобі найбільш запам'ятався?
науч... Нікіта Панченко,
А...
а Арсеній Янукович.
Ми боролися в Конотопі. Я зайняв третє місце. Були сильні суперники із Сум, із, із Шостки. Ну, важко було боротися. Ну, якось виборолись.
Якось вибирались. А хто тобі з суперників запам'ятався?
Колесо.
Це ти, твій товариш чи ні?
Ні.
А звідки він?
Із Сум.
Із Сум. А чим він тобі запам'ятався? Що в нього таке цікаве було?
Ну, що він мене на прогиб кинув.
Понятно. Висновки зробив із того, що сталося?
Д- так, треба більше тренуватися.
Я боровся з трьома чоловіками. Я зайняв перше місце. При, ну, приїжджала Шостка, Путивль, Суми.
Хто був найгрізнішим суперником?
Е, е, Сум, перший противник.
Перший. І далі вже справи простіше пішли після того, як ти його переміг.
Да. Угу.
Сильні були суперники. Приїжджали команди Путивль, Шостка, Конотоп, Суми. Я хочу подякувати своєму тренерові за те, що він нас учить, показує, які прийоми і все.
Днями юні конотопські футболістки дві тисячі третього року народження успішно виступили у зональних змаганнях першості України з футзалу. Вони виконали поставлене завдання, вийшли до фінальної частини. Про свій виступ розповідають вихованки тренера Олени Куліш.
Ми були на чемпіонаті України младших команд. Там було дев'ять команд, нас розділили на дві зони. В нашій зоні було п'ять команд. Ми змагалися з З Гребенкою, Катеринопен, Катеринополем, е, Шкарівкою е, була дуже жорстка боротьба.
На мою думку, ми виступили гарно. Ми додали дуже багато зусиль, щоб виграти, але програли одну гру, тому що нам не хватило настрою. На мою думку, ми за... заслужили ці всі ігри за те, що ми виграли, тому що ми старалися, тренувалися і дуже довго готувалися до цього чемпіонату.
На змаганнях я намагалась додати команді настрою, намагалась їх не підвести, викластись на повну, аби заслужити перемогу. На жаль, ми програли одну гру, але ми пройшли фінал і будемо готуватися до наступного фіналу.
Так які превалюють емоції, що ви програли цю гру чи що ви в фіналі?
Ми дуже зраділи, що ми в фіналі. Шкода, звісно, що програли одну гру, але все-таки інші ми виграли.